Друзі, всім велике-велике привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, у мене з'явилося таке велике бажання і у мене є натхнення зайнятися пересадкою ось цих підлітків, які я недавно придбала. Ось такі малюки. Ви знаєте, що я їх придбала не в ідеальному стані. Це орхідеї були по уцінці, але дуже красиві сорти. Я їх вам вже один раз показувала, навіть двічі, мабуть, показувала на своєму каналі у попередніх своїх відео. В першому відео я вам показувала їх, коли я їх тільки отримала. Наступне відео було вже після, через деякий час, коли були певні результати і деяка динаміка росту і розвитку у цих малюків. Єдине, що один із малюків у мене, на жаль, пропав, але ви мені і писали, що цей сорт дуже капризний і у багатьох дівчат він відправляється в орхорай. Так от, друзі, він у мене також відправився в орхорай, і він єдиний був серед усіх, який був посаджений у торфстакан. Це була орхідея під назвою Квіркл, така біла орхідея по типу шоколаду. Так от, а решта орхідей, ось ці азіатики, вони дуже, друзі, навіть гарно пішли в активний ріст, і я сьогодні хочу їх вийняти із цих їхніх стаканчиків, в яких вони, вірніше, до мене приїхали, і методом перевалки, так як я і саджаю дорослі орхідеї, хочу посадити цих малюків. Дивіться, це у мене чудовий пелор, фото цвітіння вам ставлю, Dragon Stars. Також коренева у нього була на момент покупки не дуже, але потім через деякий час трошечки ситуація змінилася, і він чудово пішов в активний ріст. Бачите, ось ці корінчики на поверхні вже мої корінчики, які орхідея випустила у моїх домашніх умовах, і знову бачу, що пішов активний ріст по корінчиках. Ось це сліди, друзі, залишаються від бурштинової кислоти, тому що я їх періодично оприскую. І таким чином у мене ось ці малюки ось так гарно пішли в активний ріст. Так, я їм навіть вже підібрала їхні новенькі горщики, в яких вони будуть рости, розвиватися в подальшому. Для ось цього пелора я вибрала ось такий. У мене залишився одненький вільний. Це у мене також, друзі, дуже красива орхідея. Здається, метелик, я їх купувала дві. Одна з них була у такому не дуже стані, але дивіться, один листочок, з яким я її придбала, вона вже з'їла. І ось цей також вона, бачите, забирає орхідея із цього листочка також всі поживні речовини. Але, друзі, також, дивіться, вже два новенькі листочки і новенький приріст по корінчиках. Ось такий код у даної орхідеї, але фото цвітіння вам обов'язково вставлю, як гарно квітне даний малюк. Так, це перший екземпляр, а я брала ще таку ж саму орхідею.
Бачите, такий самий кот, але тут ситуація трошечки краща. Тут і корінчиків трошки більше, ну і також вона, маючи корінчики, бачите, деякі всередині ґрунту, за рахунок цього трошечки має кращий вигляд. Хоча також один листочок вона скинула. Це, мабуть, той екземплярчик, у якого за однією стороною взагалі листочків не було, який виглядав, ну, трошечки так собі не дуже, але, як бачите, перегнав ось цей екземплярчик. Ну, мені здається, що так, якщо не помиляюсь. Тож, сьогодні, друзі, я їх вирішила все ж таки трошки пересадити, дати волю корінчикам. Ну, а цю, друзі, орхідею, це мені, пам'ятаєте, моя одна із підписниць, коли подарувала дві коробки орхідей, і серед них був ось малюк, також азіат, ось такий кот, також фото цвітіння вставлю і покажу, як вона має квітнути, також метелик, і вона дуже гарно пішла в активний ріст. Бачите, новенькі корінчики від шиї, новенький листочок. Ось тут також цвітоносика поки що не бачу, але також хочу її пересадити. І вибрала для неї ось такий бокал, в якому я дуже люблю, коли ростуть мої малюки, мої орхідеї. Я дуже люблю спостерігати за активним ростом корінчиків у моїх орхідей. Ну і думаю, що така пересадка, вірніше, такі пересадки для цих малюків підуть їм тільки на користь. Ну що, трошечки вас із ситуацією ознайомила. Пересадка буде дуже, друзі, швидка, тому що нічого я тут розплутувати не буду, мох знімати не буду. Єдине, що я буду робити, це, ну, в процесі ви побачите. Так, друзі, за кадром я приготувала вже мох і кору, але для початку хочу вам показати, як я виймаю ось цих підлітків із таких горщиків. Все, якщо чесно, дуже легко та просто. Ось тут є отвір, і ось так я, натискаючи, бачите, допомагаю орхідейці без травм вийти із цього горщика, в якому дана орхідея росла деякий період часу. Цей корінчик я ось так акуратно, бачите, стараюся опустити вниз, приміряю, як все це буде виглядати. Звісно, я зафіксую корінчик, щоб він, бачите, торкався стінок горщика, щоб я могла спостерігати за тим, як корінчики ростуть та розвиваються. Ось так я її пальчиками фіксую, сподіваюсь, вам там все видно. І зараз я буду заповнювати ось цей наш красивий бокал. Ось таку красиву будемо робити інтер'єрну посадку такими красивими шматочками кори. Так, ось так трошечки на низ додам.
Ось так, бачите, все. Так. Ось так моя красунечка присіла. Ось цей корінчик буде, як я вже сказала, торкатися стінок ось цього горщика. Ну і, звісно, решту пустот я також буду заповнювати ось такими шматочками кори. Я дуже, друзі, люблю ось такі посадки, тому що все це відбувається дуже легко та просто, без жодних трав, без жодного стресу для орхідеї. Таким чином, інколи орхідеї навіть не відчувають, що вони пересаджені. Але, друзі, при цьому ми створюємо для орхідеї більший простір для росту нових корінчиків. Ось так акуратненько, нікуди не поспішаючи, я заповнюю посадку ось цими шматочками кори. Так. Ось так все це відбувається. А потім, друзі, ви вже не один раз бачили, як гарненько ці корінчики потім з часом, після того, коли вони адаптуються, гарненько проростають через ось ці щілинки, тому що бачите, скільки тут утворюється простору між цими щілинками. І поміж цих повітряних кишень корінчики дуже люблять гуляти, рости, розвиватися. Так, з корою я, друзі, закінчила. Єдине, що я ще хочу зробити, це додати трошечки живого моху. Буквально трошечки. Ось сюди. Так. І ще трошечки ось сюди. Так. Ну і ще, мабуть, додам, друзі, ось сюди, де у нас ось цей корінчик. Так. Ну і, звісно, трошки ось сюди, де у нас на поверхні утворилися пустоти. І все. Ось так легко та швидко я пересаджую ось таких малюків азіатів. І не тільки їх, і дорослих ви вже бачили неодноразово посадки, коли я робила, наприклад, сюрпризи. Також азіати я недавно придбала, мабуть, одночасно із цими малюками. Ось так все це, друзі, виглядає. І ви також бачили, як дані підлітки почувають себе у таких посадках. Чудово вийшло, правда?
Тож, друзі, ось цю я відкладаю в сторону і приступаю до пересадки цієї красуні. Таким самим чином я виймаю її із цього горщика. Заодно ми подивимося, що там у неї всередині. Бачите, як воно легко виходить. Ну, мох ніби непоганий. О, дивіться, тут корінчики в активному рості. Бачите, яка краса? Ось тут всередині, до речі, дивіться, також корінчики в активному рості, тому я їх чіпати не буду. Дивіться, тут також корінь прокидається, починається ділення корінчика, і ось так потихеньку коренева система даної орхідеї відновлюється. Ну, в принципі, поки що мені все подобається. Листочки я протру після пересадки. Ось цю лусочку сухеньку я зніму із цих поганих корінчиків велумін, який стягується, я постараюсь прибрати. Так, але тяжі я залишаю. Ось так. Дивіться, тут також молоденький корінчик іде від шиї. Спочатку думала, що цвітоносик, і аж, знаєте, якось злякалася, тому що, ну, поки що не потрібно квітнути даній орхідеї в такому стані. Нехай краще набирається сил. Так, трошки насмітила, але нічого. Дивіться, для посадки даної орхідеї я беру ось таку кору кубиком, насипаю на низ, тому що їй цей стаканчик трошечки буде завеликий. І таким чином ми ось цей простір трошечки приберемо. І ось так встановлюю орхідею. Ось таким чином також нічого не розплутую. І просто ось ці пустоти біля мохового ось цього клубочку я заповнюю корою. І також я буду сподіватися, що даній красуні така пересадка буде дуже до вподоби. Вона тут буде почувати себе добре. Ну і покаже нам хороший результат у вигляді активного росту. Так, трошечки виберу шматочки менші. Так, ось цей заберу. Ось так, прикриваючи посадку. Ще трошечки. А ви, будь ласка, потім напишіть в коментарях, чи хтось пробував садити своїх підлітків, які недавно придбали таким методом, яких почала саджати я. Дивіться, наверх я хочу поставити трошечки моху.
Небагато. Ну і, звісно, поділіться, які, якщо ви робили такий метод посадки, які результати показують ваші малюки, азіати, чи їм також до вподоби такий метод. Дуже буде, якщо чесно, цікаво почитати ваші коментарі. Так, ну і поки, так, цей шматочок приберу. І поки що на цьому все. Так, ще трошечки. Ну і ось таким чином ще одна орхідея, підліток, який ще недавно був реанімашкою, у мене пересаджений. Звісно, друзі, через декілька поливів ґрунт ще гарненько вляжеться. Якщо буде потрібно, я ще додам на поверхню моху, але думаю, що поки що цього ґрунту, який я додала, поки що орхідеї буде більш ніж достатньо. Ну, ось ще одна орхідея у мене ось таким швидким методом пересаджена. Прибирати нічого поки що не буду, а потім приберу, коли всі орхідеї у мене будуть пересаджені. Давайте пересадимо ось цього красивого пелорика Dragon Star. Так, тут також, друзі, дивіться, корінчик в активному рості. Ось тут також є зелений хороший корінчик. Так, тут трошечки є поганий корінчик, який був на момент покупки. Я його приберу. Ось ці листочки я поки що забираю. Я думаю, що вони ну, все одно трошечки допоможуть у відновленні даній орхідеї. Поки що прибирати їх не буду. Ну і так само, як і попередню орхідею, я кидаю на низ трошечки кори. Так, приміряю нашу орхідею. От бачите, я вже приблизно знаю, скільки кори приблизно потрібно сипати на низ. Так, гарненько відцентровую орхідею. Знаєте, хочеться так, щоб ось цей корінчик мені трошки було видно. Не знаю, чи вдасться мені це зробити, чи ні. Ну і так само пустоти заповнюю корою. І знаєте, це буде такий чудовий баланс. Не буде ні перезволоження у даної орхідеї, тому що ось ця кора, ви знаєте, вона ще не пристосована до того, щоб вбирати в себе багато води.
І думаю, що це таке чудове поєднання. І ви знаєте, що цей метод посадки я вже перевіряла на декількох своїх орхідеях. Вони дану посадку прийняли чудово. Чи то я додавала в посадку кубічну кору, чи то ось таку гладеньку, трошки більшу. В будь-якому випадку орхідеям подобається. Тому, звісно, навіть у мене сумнівів не було, що ось цих малюків я буду пересаджувати таким самим методом. Так, якщо я десь там вам закриваю кадр своїми руками, прошу, звісно, вибачення, але, звісно, мені потрібно трошечки собі допомагати. Як би я не хотіла зняти все ідеально, щоб вам було все видно, інколи виходить навпаки. Але думаю, що суть ви вже зрозуміли. І <laughs> думаю, що ви на мене ображатися не будете, якщо десь я там закрила руками і ви чогось не побачили. Ось так все це відбувається. Ось тут додам кору. Бачите, потрібно собі допомагати обома руками, тому що десь там для того, щоб орхідею гарно зафіксувати, потрібні обидві руки. Так. Ну, в принципі, все. Ось ще одна красунечка пересаджена. Це у нас орхідея під номером 5035. Так, щоб потім їх не поплутати. Так, ну і давайте швиденько ще одну красунечку 5035. Це також у нас метелик. Я таким чином пересаджу. Подивлюся для початку, що тут у неї всередині. Ну, знаєте, також, дивіться, тут корінчик ніби хороший є, але потім він почав псуватися. Ось тут корінчики ніби трошечки є. Ну, одним словом, думаю, що якщо вона показує ростові процеси, то, як кажуть, діло буде. Так, пересаджу її, друзі, у цей пластиковий стаканчик, тому що вже скляного у мене, на жаль, нема. І буде вона у мене посаджена таким чином. Думаю, що цей стаканчик їй підійде ідеально. І, до речі, тут у мене піде, як я так розумію, мінімум ґрунту. Але все одно, думаю, коренева система буде почувати себе вільніше. Так, бачите, зовсім-зовсім небагато ґрунту піде у дану посадку.
Хочеться вибрати такі трошечки дрібніші шматочки. Ось така просто ідеальна посадка, легка і дуже зручна. Ось так, друзі. Ось цей малюк у мене також посаджений. Це у мене, мабуть, найменше часу зайняв із усіх. Ну, але повторюсь вже вкотре, що даний метод пересадки мені дуже і дуже подобається. Ну от, друзі, за кадром швиденько прибрала, підписала їх, протерла їм листочки. Ось така краса у мене вийшла. Якщо чесно, я до відео взагалі не готувалася, думаю, швиденько їх там пересаджу, поки буду готувати вечерю. Ну, але ви знаєте, що потім згадую про вас, я знаю, що ви потім будете запитувати: Світланка, чому не показали, як ви їх пересаджували. Ну і, звісно, все одно мені, я так подумала, що буде краще і легше відслідковувати їхню динаміку росту після того, коли вони вже пересаджені. Дуже буде мені навіть самі цікаво спостерігати за ними, як вони. Ну, якщо я вам вже їх показувала від самого початку, коли я їх придбала, потім показувала перші результати, як вони пішли в активний ріст, але все одно ми будемо за ними спостерігати, вже дивитися, як вони будуть себе поводити у новеньких посадках, як вони будуть рости, розвиватися. Поставлю, друзі, їх під лампи, тому що вони до цього часу стояли у мене на підвіконні на кухні. Захист з вікон я вже зняла, сонечко їм не шкодить, але зараз у нас настільки похмурі дні, що я вирішила їх переставити під лампи, і нехай там вони вже ростуть та розвиваються. Ось так дані малюки виглядають, покажу вам їх поближче. Сподіваюсь, вони нас потішать своїми результатами, будуть показувати хорошу динаміку росту. І, можливо, наступного разу, коли ми будемо їх оглядати, будемо приємно здивовані. Погляньте, яка краса. Я, друзі, просто обожнюю спостерігати за ось такими посадками, коли в посадках ми використовуємо ось таку кору трошечки більшої фракції, коли в посадках присутній мох, навіть якщо його і мало, але все ж таки він там є. І мені дуже подобаються ось ці корінчики молоденькі в активному рості, коли за ними можна спостерігати. Ось така, друзі, краса у мене вийшла. Пишіть, діліться своїми враженнями, як вам Такі посадки чи подобаються вам? Чи хотіли б ви також спробувати такий метод посадок для своїх малюків? Ну, все одно, друзі, на мою думку, мені здається, що не дивлячись, в якому стані я придбала ось цих малюків, це дуже круті результати за такий короткий проміжок часу. Все ж таки, дані малюки показують те, що вони хочуть жити, рости, розвиватися. Ну, а моя задача тільки їм в цьому допомагати. Звісно, друзі, так як вони, трошечки вам розповім, що я буду далі з ними робити. Звісно, так як вони перебувають в активному рості, звісно, я їх ще, як я сказала, поставлю під лампи, вони там свій активний ріст не припинять, можливо, навіть навпаки, процес активного росту буде ще швидшим. Я, звісно ж, буду додавати чи то у поливочну воду, чи, можливо, буду оприскувати орхідеї по листу. Я буду продовжувати використовувати або бурштинову кислоту, або азотне добриво під назвою Плантатор. Ви, хто давно зі мною на каналі, знаєте, якими добривами я користуюсь. Ну і таким чином буду допомагати ось цим малюкам ще краще рости та розвиватися. Ну, а тут у мене ще трошечки вам покажу малюки. Ще й навіть, друзі, нікуди не розставила. Це ті три діточки, ось ці три дітки я зняла з мами. Бачите, бігліп, я їх кожного підписала. Були від'єднані 5.10, буквально вчора. І я їх посадила у ось такі класні посадки. Тому ось така кількість <laughs> у мене зараз орхідей. Моя колекція все збільшується і збільшується. Не знаю, друзі, одного малюка я залишу собі, один вже заброньований. Навіть не знаю, я десь тут підписувала. З Ютубу у мене дівчина бронювала. Ось тут, ось цей я підписала, вибрала найкращий. Хоча вони і так всі красиві. Звісно, потім, коли перед відправкою я все одно дам вибір людині, щоб вона вибрала собі той екземплярчик, який їй найбільше подобається. Але, звісно, що як би вони гарно не виглядали, ось ці молоденькі дітки, ми повинні розуміти, що з часом вони виростуть, стануть дорослими і, ну, місця у мене катастрофічно вже мало. Ну і тримати декілька одинакових орхідей у мене просто, ну, немає де. Тому я з радістю буду ділитися з вами ось цими дітками. Звісно, це ще не все. Дуже ще у мене є багато діток на від'єднання. Просто чекаю на те, щоб вони краще підросли. Звісно, буду їх все ж таки від'єднувати. Ну, а потім вже буду вам показувати, хто як виглядає і чи готовий до відправки. Ну і потім ви собі, звісно ж, забронюєте. Ось такі, друзі, у мене справи. Ось так ми сьогодні разом з вами провели час. Думаю, що ви отримали насолоду від перегляду даного відео. А я, як завжди, хочу вам побажати тільки здорових орхідей, пишного, красивого, вдячного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!